Ну, я розвідник. Вони наблюдали наступну картинку. Ці шість чоловік грамотно, з інтервалом, дотримувались дистанцію, підійшли, і один з них піднімав дрон. Тобто вони йшли вже заряджені усіма необхідними засобами для того, щоб виконати ту задачу. Після цього вони підпустили їх ближче, щоб нанести вогневе ураження і знищити ворога. Завдяки еф пі вішникам, скидам ворога було знищено. Наш особовий склад отримав осколкові ранення в голову. Один боєць з розвідки, який відстрілювався від ДРГшників так само одноразками, одноразовими гранатометами. Середній вік підрозділі десь двадцять чотири роки. Можна від двадцяти чотирьох до двадцяти шести. Є у нас хлопці молоді, які тільки виповнили, має виповнитись двадцять років. І є хлопці, які, у нас є побратим, позивний його Аладдін, йому сорок дев'ять. Але ця людина наскільки професіонально виконує свої завдання і фізично підготовлена, що вік йому це лише тільки говорить про його вік, а все остальне він робить так само, як остальний із нас. В обов'язки розвідників це розвідувати територію, штурмові дії, всі ті задачі, які не зможе справитись піхота. Була задача, ворог накопичувався на одній із позицій, це в населеному пункті Торецьк, в будинку, в якому були через один під'їзд, в якому знаходилися наші бійці, наші побратими з рот. Уразити його було артилерією неможливо, тому що ми могли наразити наших же ж побратимів на небезпеку. Було прийнято рішення нам непомітно пробратися, затягнутися до наших побратимів, які знаходились через один під'їзд від ворога, в подвальному приміщенні. Потім накопичитися там, затягнути туди зривчатку і непомітно пролізти між етажами і заложити протитанкові міни іменно під тими, тим ворогом, де він знаходиться, тим участком будівлі, щоб зруйнувати несущу стіну, щоб той відрізок, той сектор дома просто зложився разом з ворогом.
Та є там Вася один, сука, я думав, повішу його, блядь, там. Тільки це виріжло. То прикинь, Вафля приходить, говорю, блядь, нас затрьохсотило пряме попадання. І там, блядь, ригаю, беру цю всю двіжуху, волочу, він не хоче одноразки тоді окинув. Добре, що одноразки, тоді Д П Ю ними і від Д Р Г тоді відбився, нахуй, щоб тоді. Він тоді, говорю, піди хоч забери шнура від Старліну, бо все взяли, а шнура просто об'єднали. Він тупо мені гад, сука, приносив, нахуй, в двох руках шнура перерізав ножом. Я говорю, сука, я тебе зразу повішаю тут на ньому. Прикинь. Я застав війну в двадцять другому році е, в поліції особливого призначення Київської області. Е, з перших днів ми почали виконувати бойові завдання в Київській області, Ірпінь, Буча. Потім ми переїхали вже на Херсонщину. Тоді перший, перший год ми не знали, що таке скиди, ми не знали, що таке F P V. В плані тоді була війна більш така стрілкотня. Дійсно була війна, там перестрілки, участвувала артилерія. Ну, це саме, що було на той час страшніше, це артиль, ну, арта, яка працювала. Переходити, передвигатися, переміщатися. Зараз набагато сложнились процес, наприклад, доставки особового складу на місце, бойову позицію, так само і логістики. Із-за цих дронів, за цього всього набагато тяжче стало воювати. Це також, можна сказати, війна інформаційного характеру, в якій, на жаль, зараз ми трохи проігруємо. Проігруємо цим всім відео, цим тіктокам, які показують це, які е, показують, як там запихають, як туди-сюди. Чого не показують так, коли хлопці самі молоді, по вісімнадцять років контрактники йдуть і захищають. І потім же ж ця людина, яку ж її привезли з бусиком в ту чи іншу частину, і вона вже ж там вже знаходиться з тим самим контрактником, з тим самим добровольцем, який просто прийшов, починає спілкуватися, і вона розуміє, що не так все тут погано, так як нам показують шаблон цього всього. Хлопчина двадцять років пішов, підписав контракт, так як йому, йому світила срочна служба. Він не хотів півтора року сидіти на казармі. Він підписав контракт, щоб бути в городі, там військова частина, яка стежила за правопорядком в городі. Після, каже, да, мене не обманули, чотири місяці я там послужив. Потім прийшли списки, накази, нас, каже, погрузили в крази, в Урали точніше. Каже, ми поїхали в, не пам'ятаю куди, але точка їхня була в Криму. І з Криму вже вони тоді розподілялися по своїх там військових частинах. По людині, по її психологічній поведінці було видно, що люди Вони знали, чого вони сюди йшли і на що вони йшли. Тобто жаль, жалю для них, ну, в мене немає ніякого. Одного взяли контрактника, сержант штурмового відділення, командир відділення, два рази вже був в плену. Їхня мета, одні приїжджають, вони відверто кажуть, в нас, ну, заробити грошей, таких, як дають їм, перші там двадцять тисяч доларів, ти підписуєш контракт протягом тижня, каже, да, нам дійсно їх видають. Ну, вони приходять, їх не обманюють. Він каже, в мене нема, мені за щось треба кормити, за щось жити, каже, я йду. Плюс ще в них працює пропаганда, пропаганда, яка працює, що вони роблять священну роботу, вони захищають Росію, то що війна, війну почали ми. Ось люди різного характеру, різного настрою, але вони прийшли вбивати, воювати. Тобто те й за гроші, те й за ідею, за руський мір, а те й просто без виходу, бо йому вже не було куди діватися. Стоїть п'ятиповерхова будівля. Ми знаємо, що там туди є інформація, що де ворог накопичує сили свої, щоб подальшого е, спробу штурму далі наших е, позицій. Но там є одна бабушка з дідушком, да, які категорично виїжджати не можуть, не хочуть. Бо так як в них стандартна цього, нас, нам нема куди їхати, я больна, я це все. Їм хлопці там говорять, ми вам, ну, дамо кошти, скажіть скільки, ну, на перше время даємо, але, будь ласка, вийдьте, тому що ви наражаєте себе на небезпеку, своє життя, здоров'я, і, по-друге, ви нам мішаєте, ну, захищати, боронити це місце. Ні, я нікуди не поїду, і все. Потім ускладнення для нас вже ж, так само для кожного з бійця, щоб, в який він може нанести те вогневе ураження по тому скупченні, але він цього не робить, тому що є, ну, гражданський. Одні хлопці, да, дякуємо, все там, ми зараз те-то, те-то дороблюємо, тут що можемо, по можливості виїжджаємо. Деякі же ж, нам нема куди їхати, нічого. А потім хлопці наші, побратими на дроні спостерігають, як ця жіночка, що казала, нема куди виїхати, носить ту же ж їжу, яку наші побратими самі не доїдали, не, не допивали тої води, якої не вистачає на позиції, бо, бо вони поділилися з нею, вона бере акуратно цей кульочок і йде до підарів. Ну, тоді я вважаю, що хто працює на ворога, то автоматично стає ворогом. Я з одинадцятого класу постійно на службі. У мене все життя моє, можна сказати, не підліткове, там, де я зростав, а де вже дійсно формувався, ну, я служу. Те, кар'єру будувати, тут головне вижити.